Вітаю! Сьогодні в огляді набір від компанії Rough Rider для Scrimshaw. Scrimshaw – це мистецтво нанесення малюнку на кістку або бивні тварин. От. В наборі у нас іде сам набір і такий буклет, який допомагає нам ознайомитись з тим, що таке скрімшоу. Ось тут коротка історія. Тут розповідається, що це, як я казав вже, мистецтво нанесення малюнку на кістку або бивні там, слонів чи мамонта, чи інших там якихось морських тварин. От, що зародилось це мистецтво десь між 1745-59 роках в Тихому океані серед китобоїв. От, тут малюнок самих китобоїв, да, під час свого такого заняття кривавого. Ну і схематичний перелік вкладення, до нього ми подивимося вживу. І поради, як, значить, робити саме скрімшоу, приклади малюнків, ну таке інше. Ну, перейдемо до самого набору. От. Набор йде в такому нейлоновому чохлі з фірмовим написом. Одразу йде в наборі ніж. Це класична модель Trapper з білою нефарбованою кісткою, латунними лайнерами, мельхіорними притинами, двома клиночками зі сталі 440, кліппойнт, спей. От. Так, ну і подивимось, що в самому наборі. Давайте дістанемося. У нас є стілус дерев'яний, у нас є інструмент, та шило, голка. У нас є така штука, потім по неї поговоримо. Набір картинок, які за розміром підходять під цей ніж. У нас є така сталева вата, да, так правильно називається. У нас є така маленька баночка з чорнилами і три ватні палички. Так, все. Тут, якщо подивитися, да, зараз спробую. Оп. Там дві такі резиночки, да, щоб утримувати.
Вкладення. Тобто, в принципі, цей чохол можна для чогось іншого використовувати. От. Ну, давайте подивимось. Ну, зрозуміло, головний інструмент. Це таке шильце, за допомогою якого. Ой, виключу світло. От. Проколюєте кістку по малюнку. От. Дерев'яна ручка з написом Rough Rider. Корком таким захищений кінчик. Дерев'яний стілус. От, набір малюночків на такій напівпрозорій на аркуші паперу. Значить, як бачите, тобто можна от зразу отак от вирізати, можна, наприклад, вирізати цей шматочок, да? Скотчем гарно приклеїти на сторону, да, щоб він міцно тримався і не йорзав ось так. Да, підібрати між там. Так, і ось так вже ви наколюєте малюнок, потім затираєте чорнила, от, шліфуєте і потім карнабулою чи там, ну, то чим затирається, щоб не виходило чорнила. Це один спосіб. Тут пропонується ще інший спосіб. Можна взяти оцю штуку. От. От мені цікаво, хто з вас одразу вгадає, що це воно таке. Да? Ось такі папірці чорні, напівпрозорі. От. Хто не згадав, кажу, це у нас називається копірка. Колись, коли не було ще принтерів, не було ксероксів, а були тільки друкарські машинки. Якщо не знає хто щось таке друкарська машинка, то це як принтер, тільки з ручним приводом. Клавіатура є, голочки такі до кожної, ну не голочки, а до кожної клавіші там певний молоточок з таким же символом, да, з буквою, і натискаєш клавішу, і він відбиває через ленту з чорнилами на папері. Так от, щоб не друкувати два рази одне й те саме, між двома аркушами паперу вкладалася така копірка, і набивався текст, і він одразу перебивався на іншу сторону через те, що тут такий, ну, профарбовується, коротше кажучи.
Через цю копірочку відбиваються теж символи. От. Тут пропонується ще можна зробити так, щоб ви прикладаєте цю копірку, прикладаєте малюнок і стілусом ось цим його акуратненько промальовуєте. От. Да? І він має відбитися. Перед цим радять, значить, обробити поверхню цією сталевою ватою, щоб вона стала трохи шершавішою. От, щоб краще нам наносився малюнок, бо вона, ну, дуже так відполірована, слизька. Да? Також, якщо ви гарно малюєте, чи у вас є хтось, хто може намалювати, також обробили ваткою цією металевою поверхню і малюєте просто олівцем одразу по кістці, і потім проколюєте по цьому малюночку цим шильцем чи голкою, як його, не знаю, як воно правильно називається. От, коли ви прокололи, ви макаєте ватну паличку в чорнило і затираєте чорнило у ці отвори. Потім витираєте начисто і, як радять там, наприклад, карнабулою, карнабульським воском розтопленим, затираєте дірочки, да, щоб чорнила не виходили вже. От. Але я б радив подивитися відео на YouTube, там люди показують, як правильно робити скрімшоу. От, послухати їх поради і, ну, трохи повчитися, так би мовити, наглядно. От. Ну, наприкінці можу сказати, що досить незвичний, але дуже цікавий такий крок компанія Rough Rider зробила своїм шанувальникам через те, що я не бачив, наприклад, щоб одразу такий міні-набор, за допомогою якого ви можете зразу з ходу почати щось зробити своїми руками. От. Дуже цікавий набір. Я одразу взяв два. Один хочу залишити собі, ну і спробувати свої сили в скрімшоу. Подивимось, що вийде. На цьому все. Дякую, до побачення.